Доброго ранку, доброго дня! Бажаю я всім здоров'я, добра. Хай ваші очі загоряються, а ваші личка посміхаються. Подивіться, малята, хто до нас завітав? Лісовичок. Як ви думаєте, де він живе? Так, лісовичок живе у лісі.
Я хочу вас запросити у подорож до лісу. А чи знаєте ви, що таке ліс? Ліс – невичерпне багатство нашої країни. Це дерева, тварини, птахи, квіти. Ліс дарує нам гриби, ягоди, лікарські рослини. Ліс – це джерело кисню, захисник річок, ґрунтів. Всі ви любите ліс. А чи знаєте ви, як треба поводитися в лісі?
Малята, лісовичок пропонує послухати та запам'ятати правила поведінки в природі. Не обривайте павутиння, не беріть у руки пташині яйця, не розводьте багаття в лісі, не ловіть диких тварин, не забирайте їх додому, не знищуйте неїстівні гриби, не топчіть, не зривайте квітів, не підпалюйте суху траву, не ламайте гілок дерев та кущів, не вмикайте голосну музику, не залишайте сміття, не руйнуйте мурашників, не ловіть метеликів.
А чи знаєте ви, малята, хто живе в лісі? Загадку від лісовичка відгадай, тваринку впізнай.
Пухнастий клубочок виліз на дубочок, жолуді зриває і в дупло ховає. Так, це білочка. Довговухий пострибайчик, відгадайте, хто це?
Зайчик. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться. Як її зовуть? Лисичка. Полюбляю їсти мед, звуся, звісно, я ведмідь. Це дикі тваринки. А чи знаєте ви, малята, чим живляться дикі тваринки? Дидактична гра «Хто що їсть?». Білочка їсть горішки, шишки, гриби. Ведмідь полюбляє ласувати малиною, рибкою, медом. Зайчик їсть капусточку, травичку, морквинку. Лисичка полюбляє ласувати гризунами, ягодами, рибкою.
Ось і підійшла до кінця наша подорож. Я думаю, що вона була цікава і корисна. І пам'ятайте, малята, природу треба любити, бережно ставитись до неї.
Природа нам, як рідний дім, вона усім, як мати, щоб лад завжди був в домі тім, про неї треба дбати. До зустрічі, малята!